Світ професій. У світі професій робота вирує, кожен щось вміє, щось добре майструє. Лікар, що вміє хвороб лікувати. Вчитель навчає писати й читати. Будівельник будує будинки високі. Пекар пече нам хлібці, пухнасті й солодкі. Водій за кермом везе всіх у путь. А фермер у полі зернятка снують. Кухар готує борщі й пироги. А космонавт підкоряє стежки навкруги. Поліцейський порядок у місті тримає. Пожежник від вогню всіх рятує й пильнує. Світ професій великий, цікавий, барвистий. Можеш обрати ти шлях особистий. Мрій, працюй і вір у мету. І знайдеш улюблену справу свою.